Останній день безмитної торгівлі Євросоюзу з Україною. Україна успішно атакувала ракетний підрозділ «Іскандер» в Брянській області, а Німеччина планує збільшення чисельності свого війська. Генеральний штаб України у четвер повідомив про успішну атаку на російський ракетний підрозділ у Брянській області на заході Росії, який найімовірніше готувався до атаки на Київ. Пускові установки ракетного комплексу «Іскандер» було знищено. Ось про це так повідомляє штаб у своєму повідомленні в Телеграм. Підрозділ 26-ї російської ракетної бригади в районі міста Клинці Брянської області, це Росія, намагався здійснити атаку на одне з українських міст, найімовірніше на Київ. Завдяки ефективній розвідці і скоординованим діям Збройних сил України та СБУ ціль було успішно уражено. Одна російська ракета установка вибухнула, ще дві з високою ймовірністю були пошкоджені. Йдеться в повідомленні штабу. Також у Генштабі повідомили про цю атаку, однак жодних подробиць наразі не розголошують. Міністр оборони Німеччини наголошує на необхідності збільшення чисельності німецької армії. Борис Пісторіус бере участь в зустрічі міністрів оборони НАТО. Зустріч в Брюсселі присвячено питанню військових можливостей Альянсу на тлі загрози з боку Росії.
Also wir gehen davon aus, das ist aber auch nur eine Daumengröße, um es klar zu sagen, dass wir rund 50.000 bis 60.000 Soldatinnen und Soldaten in den stehenden Streitkräften mehr brauchen als heute.
Ми вважаємо, але це лише оцінки, було б розумно, щоб нам знадобилося приблизно на 50-60 тисяч солдатів більше у постійних збройних силах, ніж ми маємо зараз. Водночас природно виникає питання, чи буде нового розміру армії достатньо у найближчі кілька років.
Aber gleichzeitig wird sich die Frage natürlich stellen, reicht der neue Wehrdienst aus? Natürlich stellen, reicht der neue Wehrdienst aus über die nächsten Jahre? Neue Wehrdienst aus über die nächsten Jahre.
Оголошені 60 тисяч нових солдатів – це третина від нинішнього розміру німецької армії, адже Бундесвер вже кілька років має близько 180 тисяч солдатів. Після агресії Росії на Україну і зміни доктрини в Німеччині армія мала дати від 200 тисяч солдатів, але поки що вона не наблизилась до цієї мети. А про витрати 5% ВВП на оборону, які є обов'язковими, заявив міністр оборони США Піт Гегсет у Брюсселі. Збільшення інвестицій в можливості та озброєння є однією з головних тем зустрічі міністрів оборони НАТО в столиці Бельгії.
To be an alliance, you got to be more than flags. You got to be formations.
Аби бути альянсом, ми повинні бути більш ніж прапорами, це має бути формування, ми повинні бути більш ніж конфедерація, бути повинні ключовими бойовими можливостями.
You got to be more than conferences. You need to be combat-ready capabilities. So we're here to continue the work that President Trump started, which is a commitment to 5% defense spending across this alliance, which we think will happen.
Тут аби продовжити роботу, яку почав президент Трамп, вона полягає в зобов'язанні щодо 5% витрат на оборону по всьому альянсу, і це, на нашу думку, відбудеться.
Defense spending across this alliance, across a commitment to 5% defense spending across this alliance, which we think will happen.
Остаточне рішення щодо збільшення витрат на оборону буде прийнято менш ніж за 3 тижні на саміті за участю лідерів НАТО в Гаазі. Нагадаю, що Польща вже практично наблизилася до цього відсотка і витрачає 4,7% на оборону.
Сьогодні останній день безмитної торгівлі між Європейським Союзом та Україною. Запровадили цей порядок після нападу Росії на Україну. Починаючи від 6 червня, умови торгівлі повернуться до тих, які були до початку війни, тобто з обмеженнями і квотами. Безмитна торгівля з Євросоюзом допомогла Україні після повномасштабного вторгнення Росії, особливо коли Росія блокувала порти Чорного моря і перешкоджала експорту українських товарів. Однак через деякий час пропозиція ЄС почала викликати опір фермерів у прифронтових країнах, зокрема в Польщі, оскільки дешеві українські продукти харчування заповнили ринки. Безмитна торгівля закінчується опівночі з 5 на 6 червня, а обмеження повертаються вже завтра. І це ми вітаємо, так заявив міністр сільського господарства Польщі Чеслав Сікерський під час свого перебування в Брюсселі.
Są to wielkości, które dla nas są bardzo znaczące, bo kwoty są bardzo niskie.
Це дуже вигідні показники для Польщі, бо вони дуже низькі, заявив Чеслав Сікерський. Йдеться про річні обмеження на імпорт товарів з України, їх зменшили вже за перших 5 місяців. Тим часом представник харчової галузі Польщі, голова правління компанії «Польські макарони» Зенон Даниловський говорить, що необхідно думати про співпрацю, а також про можливість використання українського потенціалу на користь Євросоюзу, а не блокувати його, штовхаючи Україну на пошук альтернативних ринків збуту в обхід зисків для ЄС.
My jesteśmy innym rolnictwem. Ukraina to jest masowe rolnictwo, które produkuje proste produkty w wielkiej skali.
Ми маємо інше сільське господарство. Україна – це масове сільське господарство, яке виробляє просту продукцію в великих масштабах.
To jest rolnictwo typu Ameryka, Australia, Kanada.
Це сільське господарство типу Америки, Австралії, Канади, і воно нам, як Європі, дуже потрібне, аби Євросоюз міг скласти пропозицію харчування на інших ринках.
To jest potrzebne Europie, żeby zaoferować na innych rynkach, jako Unia Europejska, żywność. I my możemy wspólnie z siecią, potencjałem i rolniczym, i przetwórczym oraz Ukraina, jak będziemy razem, to będziemy wymiarem żywnościowym świata.
І сьогодні Євросоюз, маючи сільськогосподарський і переробний потенціал, а Україна, якщо ми будемо разом, ми будемо світовою продовольчою житницею. Я би хотів, аби це так сталося, бо це кращий шлях і політичний також для Польщі.
I chciałbym, żeby tak było, bo to będzie najlepsza droga i też polityczna dla Polski.
Нагадаю, що рішення Європейської комісії про припинення торгівлі вільної з Україною – це рішення тимчасове. Нова торговельна угода між ЄС та Україною має бути укладена не пізніше кінця цього року.
Збільшення військових витрат є головною темою зустрічі міністрів оборони НАТО. Зустріч у Брюсселі, що має розпочатися за годину, є останньою перед самітом у Гаазі. Потім лідери країн Північно-Атлантичного альянсу мають ухвалити остаточні рішення щодо збільшення витрат на оборону. Посол США у НАТО б'є на сполох щодо загрози із боку Росії. Меттью Віттакер закликав союзників збільшити свої витрати на оборону, адже відтягувати немає куди.
The urgency of this moment is undeniable.
Терміновість проблеми незаперечна.
As the Russia-Ukraine conflict grinds on, Moscow is already preparing for its next move.
У міру того, як російсько-український конфлікт триває, Москва уже планує свій наступний крок. Ми вже бачимо мету Кремля щодо відновлення своїх збройних сил.
We are already seeing the Kremlin aims to rebuilding its military.
Союзники по НАТО повинні випередити Росію.
NATO allies must outpace Russia.
У нас немає іншого вибору.
We have no other choice.
Дозвольте мені чітко заявити, час діяти прямо зараз.
Let me be clear. Let me be clear. The time Is now.
Тим часом канцлер Німеччини Фрідріх Мерц має зустрітися із президентом Трампом, де він спробує знайти спільну мову щодо протистояння Росії. Німеччина заявила, що має намір купити системи протиповітряної оборони «Петріот» та передати їх Україні. За словами міністра оборони Бориса Пісторіуса, Німеччина передала Україні чверть своїх систем «Патріот» і тому не в змозі дати більше, але готова їх купити та передати Києву. Від країн, які озброюють Україну, надійшла пропозиція фінансувати виробництво зброї. Про це у Брюсселі повідомив міністр оборони України Рустем Умєров. За новою ініціативою українські компанії могли б інвестувати у західних країнах, а компанії з цих країн могли би будувати свої оборонні заводи в Україні.
We agreed that products produced under Ukrainian license abroad will go to Ukraine so long as the war lasts.
Ми домовилися, що продукція, виготовлена за українською ліцензією за кордоном, буде постачатися до України доти, доки триватиме війна.
We'll build drones, missiles, ammunition, and other weapons together.
Ми будемо спільно виробляти дрони, ракети, боєприпаси та іншу зброю.
Ukrainian drones have changed the battlefield, and now they will change
Українські дрони змінили ситуацію на полі бою, а тепер вони змінять спосіб підготовки країн до майбутніх загроз.
how Ramstein countries prepare for future threats.
Тим часом США забирають в Україні ключову технологію боротьби з дронами. Як пише The Wall Street Journal, спеціальні детонатори для ракет, які Київ використовує для збивання російських безпілотників, Пентагон перенаправляє американським військовим на Близькому Сході. Лідери польської коаліції мають знову зустрітися сьогодні вранці. Як розповів спікер Сейму Шимон Головня, він звернувся із проханням призначити речника уряду для кращої комунікації з суспільством. Учора на платформі X Шимон Головня написав, що запропонує лідерам коаліційних груп реконструкцію уряду. Політик також хоче підписати нову коаліційну угоду.
Ale ja tematu rzecznika rządu i tej komunikacji, tych celów programowych, rewizji umowy koalicyjnej podpisany też nie zamierzam opuścić.
Питання речника уряду, який буде тлумачити суспільству програмні цілі, а також перегляд коаліційної угоди, я не маю наміру ігнорувати.
Natomiast jeżeli chodzi o tę Radę Koalicji, o to gremium, które rzeczywiście będzie załatwiało sprawy, wydaje się, że tu jesteśmy najbliżej porozumienia.
Запрошую усіх лідерів коаліції до розмов.
Takie spotkanie zorganizuję, serdecznie na nie wszystkich liderów zaproszę.
Маю надію, що нам удасться відкрити новий розділ.
Mam nadzieję, że będziemy gotowi do tego, żeby otworzyć rzeczywiście nowy rozdział.
Як запевнили учора деякі сенатори, наразі про зміну уряду не йдеться. У середу, 11 червня, Сейм проведе обговорення та голосування щодо вотуму довіри уряду Дональда Туска. Дні у Брюсселі відбудеться